Що зараз відбувається на Бахмутському напрямку?
Відбувається така жорстка боротьба. Крайніми тижнями нам вдалося серйозно потіснити ворога на флангах, зайняти панівні висоти, просунутися в бік села Кліщіївка, укріпити свої позиції на південно-західних околицях Бахмута, в так званих садах, яких ми постійно знаходилися в районі літачка. Тому противник останніми днями попідтягував резерви і намагається ці позиції відбити. З'явилося нові, багато нових, нового підкріплення росіян, вони кидають його активно в бої. Тобто відбувається така війна на зустрічних парах. Ми атакуємо ворога, рухаємося вперед, ворог намагається контратакувати, відбити позиції, в нього це не виходить, ворог несе величезні втрати, тут всі посадки засипані трупами російських солдат, які ніхто не збирається прибирати. Але зараз знову трошки важко, тому що ворог, очевидно, отримав наказ будь-якою ціною втримати ці позиції, тому бої зараз тут знову загострилися.